Якщо бажаєте замовити картоплю, на якій колорадський жук не їсть листя, напишіть мені в особисті повідомлення, я вам пропишу всю характеристику і ціну. Задовільнить, будете замовляти, ні, так ні. Полинь пити потрібно, так як я говорила в попередньому відео, бубочки оті. Можете запивати їх водичкою, як хочете, можете просто ковтнути. Це тоді, коли у вас там, ну, понос. Поняли, да? <laughs> Вот. А саме краще, якщо є якісь ну, якби хвороби, то краще йти до лікаря. Ну, самолічення, ви ж знаєте, що це неправильно. Хто знає, хто, і знаєте, ще трави, дуже важливо вірити в це. Не просто хтось сказав, там десь в інтернеті почули і будеш пити, і буде допомагати. До цього потрібно підходити дуже високо, обдумано. В свій час, десь років 20 назад, я дуже займалася травами, дуже читала, тому що я хотіла вилічити собі волосся. У мене було таке рідесеньке, худесеньке волоссячко і ніколи не було довгого волосся. Ну, це вже коли я доросла стала, мені стало нравитися боб каре, я вже стрижуся років, мабуть, та 10. А раніше взагалі геть худенькі були волосики, і я їх вилічила травами. Розумієте? Мила. І я про трави багато знаю, тому, але краще йдіть до лікаря. Бажаю вам здоров'я!